Магічні дії, ритуали, перестороги та українські традиційні обряди згадували в міському будинку культури. Народно-обрядове свято «Народилася дитина» нагадувало глядачам забуте, знайомило із невідомим. Раніше невід'ємні атрибути та закони життя кожного українця поволі відійшли у забуття. Стихійне життя набрало шалених ритмів і відштовхнуло на задній план важливі народні цінності. Колектив міського будинку культури вирішив вдихнути у них нове життя.
Сьогодні ми зібрались для того відсвяткувати уявні родини, які раніше святкували наші предки, коли народжувалися дітки. Співаємо, танцюємо, примовляємо на щастя, на здоров'я.
Як і 100 років тому, актори народного театру «Рампа», «Казкар» та Нового театру купали новонародженого у магічній водиці та намовляли на очищення та захист від злих духів. Актори водили глядачів стежками буденного життя та відкривали зоряні таємниці. День тижня та місяць, в який народилася дитина, вирішує її вдачу. Співали чарівні колискові.
Мабуть, уже настав той час, коли ми маємо задуматися над своїм корінням, маємо задуматися над своєю історією, заглянути в очі предків і зрозуміти ті витоки гармонії і щастя, з якими вони жили.
Раніше жодна українська хатина не обходилася без пісень та музик. І цього вечора на сцені МБК лунали ноти народних інструментів у виконанні етногурту «Мамай», співали дзвінкоголосі фольклорні ансамблі «Горлиця», «Калина», «Вербиченька», «Родослав».
Рости ж, мій сину, дай будь щасливим, журбою не водися.
Актори та фольклорні колективи МБК дістали з глибини народні традиції, витерли з них пил і показали їх красу. Глядачі з захватом сприймали забуті картини з минулого.
Добре, що відновлюються традиції. Наші діти тепер будуть знати. Ми такого не знали.
Що як не народні традиції робить нас унікальними і вирізняє з-поміж інших народів, говорять актори. Не можна затоптувати святе, обряди, в які щиро вірили наші предки, звичаї, за якими вони жили, аби існувати в гармонії з природою, з Богом та один з одним.